Ольга була успішною ріелторкою. Вона була одна з найкращих через гострий розум та вміння знаходити підхід до кожного клієнта. Вона пишалася своєю кар'єрою, своїм затишним будинком та своїм шлюбом з Віктором, якого кохала з університетських років. Їхнє життя здавалося стабільним і щасливим. Одного сонячного дня, повертаючись з важливої зустрічі, Ольга вирішила зробити Віктору сюрприз та заїхати до його офісу з улюбленою кавою. Проїжджаючи повз невеликий ресторанчик у центрі, вона випадково помітила його машину, припарковану біля входу. Серце її стиснулося від незрозумілого передчуття. Зазирнувши у вікно, Ольга побачила Віктора. Він сидів за столиком, тримаючи за руку іншу жінку. Вони сміялися, їхні обличчя світилися ніжністю. Світ Ольги вмить перевернувся. Шок, біль, гнів – ці емоції захлиснули її з неймовірною силою. Вона не могла повірити своїм очам. Віктор? З іншою? Це здавалося абсурдом, жахливою помилкою. Але картина перед нею була надто реальною. Ольга відчула, як щось обірвалося всередині. Не в змозі стримати сліз, вона розвернулася та поїхала, залишивши каву так і неврученою. Повернувшись додому, Ольга намагалася осмислити побачене. Спогади про їхні щасливі роки здавалися тепер фальшивими, а кожне Вікторове «затримуюся на роботі» відгукувалося гірким присмаком зради. Незважаючи на розбите серце та бажання замкнутися у собі, Ольга зібрала волю в кулак і вирішила зосередитися на роботі. Саме там вона завжди знаходила опору та відчувала свою цінність. Невдовзі доля звела Ольгу з новим клієнтом – Андрієм. Він приїхав у справах і шукав невеликий будинок для тимчасового проживання. Андрій був уважним, спокійним і володів особливою делікатністю. Під час пошуків відповідного варіанту вони багато спілкувалися, і Ольга відчула, що може йому довіряти. Він помічав її смуток, її приховану втому і ненав'язливо пропонував свою підтримку. Його щира зацікавленість її життям та ненав'язлива допомога стали для Ольги ковтком свіжого повітря у задушливій атмосфері її особистої кризи. З часом Ольга наважилася поговорити з Віктором. Розмова була важкою та болісною. Заперечення, виправдання, зрештою, визнання. Ольга прийняла рішення, яке давно назрівало в її серці. Вона подала на розлучення. Це був складний крок, але він приніс їй відчуття звільнення від брехні та болю. Після офіційного розірвання шлюбу Ольга відчувала себе спустошеною, але водночас і вільною. Вона поступово почала повертатися до життя, знаходити радість у простих речах, проводити більше часу з друзями. Андрій, який став їй близьким другом, завжди був поруч, підтримуючи та допомагаючи заново повірити у себе.
Їхні дружні стосунки непомітно переросли у щось більше. Ольга відчула, що її серце, здавалося б, назавжди закрите після зради Віктора, знову починає відтавати поруч з Андрієм. Його щирість, доброта та вміння розуміти без слів були цілющим бальзамом для її зраненої душі. Андрій покохав Ольгу за її силу, її незалежність та її здатність не втрачати віри у краще, попри пережитий біль. Їхні зустрічі ставали дедалі частішими, розмови відвертнішими, а чуття глибшими. Ольга зрозуміла, що новий початок можливий, що після темної ночі обов'язково настає світанок. Її почуття до Андрія поступово переросли у справжнє кохання, спокійне, глибоке та щире, позбавлене фальші та обману. Хоча зрада Віктора залишила свій слід у її серці, Ольга змогла відпустити минуле та з надією дивитися в краще майбутнє поруч з людиною, яка цінувала її такою, якою вона є, та подарувала їй нову віру у кохання. Її історія стала нагадуванням про те, що навіть після найболючіших втрат життя продовжується, і на шляху обов'язково зустрінеться те світло, яке розгонить темряву та подарує нове щастя.